Обіцяли соковитий стейк, а принесли щось схоже на варену курку з рисом. І це один з найкращих нью-йоркських ресторанів Сардіс. Саме тут мали нагодувати переможця найпрестижнішого дог-шоу на планеті Westminster Kennel Club Dog Show. Але з'ясувалось, що чотирирічний Малахія, собака породи пекінес, не їсть смаженої яловичини. Володар трофею харчами не перебирав, з'їв і те, що подали. Здається, йому навіть сподобалось. Найпопулярнішим собакою року у США між тим міг стати далматин, німецька вівчарка, такса, доберман, ірландський сетер або навіть Керрі Блю Тер'єр. От тільки глава журі, шістдесятирічна Сінді Воглс, не могла відвести очей з Малахії. Кажуть, вона й сама власниця пекінеса. Собака цієї породи стає володарем головного призу виставки вперше з тисяча дев'ятсотого року. Після нинішньої перемоги, між іншим сто п'ятнадцятої у кар'єрі цього виставкового пса, Малахія чекає життя пенсіонера. Власник Девід Фіцпатрік вирішив, що той більше не братиме участі у собачих конкурсах і не зніматиметься у рекламі. Пес тяжко працював останні два роки і заслужив на відпочинок. А от один німецький пес теж примудрився здивувати громадськість. Самка породи французький бульдог на ім'я Бейбі стала прийомною матір'ю для шести маленьких веприків. Знайшли покинутий виводок у лісі неподалік. Швидше за все, їх мати вбили мисливці. Коли малюків трьох днів від народження принесли до притулку, що у передмісті Берліна, собака не вагалась, кинулась їх зігрівати.
Baby hat generell so eine sehr mütterliche Ader.
Бейбі дуже щедра, вона просто супермама, готова взяти на всиновлення будь-кого.
Also sie ist die Obermama hier, adoptiert eigentlich fast alles.
Вона вже виховувала кошенят, єнотів.
Also wenn irgendwie, sie hat schon Katzenbabys äh, adoptiert, hat sich schon um Waschbären gekümmert.
Щойно до притулку заносять клітку або коробку, вона першою несеться перевіряти, хто там.
Äh,
Що стосується маленьких диких свинок, то восьмирічний бульдог опікає їх як справжня матуся, хіба тільки не годує. Це роблять працівники притулку, поки веприків годують з пляшечки. Дбати самі про себе вони зможуть за три місяці.